Велика котородина з'явилася у Юлії на початку повномасштабної. Спершу, розповідає жінка, їх тільки підгодовувала. Та кількість покинутих тварин дедалі збільшувалася, тож не змогла проходити повз знедолених чотирилапих.
Візьму одне, вилікую, намагаю, ну, щоб прилаштувати, потім інше. Я брала ту кількість, яку я могла втримати. Але їх стало дуже багато, тому ми вирішили назватися притулком домашнього типу.
З часом люди стали приносити Юлії чотирилапих або ж просто залишати їх під дверима будинку. Нині жінка жартома називає себе котячою мамою. Під опікою волонтерки п'ятдесят дві тварини. Кожну, каже, знає не тільки по імені, а й за вподобаннями.
Деякі котики можуть їсти так, чотири лапи, наприклад. Комусь потрібен Royal Canin Gastro, комусь треба тільки для шерсті. Це дуже індивідуально, у них індивідуальне харчування.
До міні-притулку привозять навіть хвостиків, евакуйованих із зони бойових дій. Таких у Юлії нині троє цуценят. Зараз вони активні та грайливі.
Вони, коли приїхали, були такі залякані, їм заспокійливо приписали. Вони від кожного шороху просто скавчали, тряслися, вони дуже боялись. Ну, звісно, звідки їх привезли ж.
Песиків військові евакуювали з Бахмута. Спочатку, каже Юлія, їх було п'ятеро. Двом із них знайшла нові домівки. Нині ж сім'ї підшукує і іншим тваринкам.
Тести на ентерит ми зробили, від паразитів я їх обробила, вони повністю здорові, з іншими собаками вони не контактували, тобто вони готові знайти свою родину.
Кожного свого хвостика обробляє від паразитів та стерилізує. Декотрі ж потребують тривалого лікування у стаціонарі. Щодня, каже волонтерка, на утримання великої родини ідуть тисячі гривень.
У мене тільки на лікування кішки пішло тридцять дев'ять тисяч менше, ніж за місяць. Це на одну кішку тільки. А уявіть, кожного стерилізувати. Одна обробка від паразитів, одна, коштує двісті гривень на одну тварину. Їх потрібно зробити дві.
Аби і надалі рятувати чотирилапих, волонтерка потребує допомоги. Якщо хочете підтримати міні-притулок, контакти та реквізити на ваших екранах. Також на сторінці Юлії ви можете знайти собі пухнастого друга. Катерина Нічок та Сергій Озоров. Новини одинадцятого каналу.